Залежно від року, як тільки приморозки починаються, оця чудова рослина, так званий міскантус, міняє свою кольорову гамму. І <clears throat> серед багаторічних злакових трав сьогодні в Україні місканти стали достатньо відомі як декоративні і ще більшій мірі окремі види як енергетичні рослини, тому що е, серед міскантів є е, такі як міскантус гігант, гігантеус, гігантський, або слонова трава, ще кажуть, або міскантус е, китайський, які забезпечують із одної, із одного гектара до тридцяти, двадцяти п'яти, двадцяти тонн сухої, сухої маси, тобто великий вихід біопалива. А в даному контексті дуже цікаві вони рослини, такі багатофункціональні, я хотів би відзначити. Це і декоративний, ви бачите, яка буде кольорова гамма зараз осінній період, і це може бути використано в контексті е, самих різних і таку захисну функцію, е, замість, як кажуть, зелений парканчик, можна в клумбах використати, можна е, біопаливо робити, можна використати просто біомаси для е, сидерації, ну і мульчування подрібнену масу, ну і багато інших. Картонний, картонної промисловості дуже цікавий та є сьогодні технології, де від цієї рослини отримують е, різні, різні види найменування папіру і особливо картонної продукції. Сьогодні е, дуже цікаво, от можна побачити вже в міському озелененні окремі види, хоча ми колись там десяток півтора років тому назад запропонували нашим київським зеленбудовцям, тоді, ой, да що це таке, да що ми не знаємо, да куди вона це, вони, цей бур'ян буде це. А зараз ми дивимося настільки чудово в наших клумбах якраз ці багаторічні трави, місканти, вони себе, як кажуть, проявляють, показують в такому позитивному контексті. Відзначається ще дуже такі великі фіторемедіаційні, що модно сьогодні говорити, такий термін, це поліпшення ґрунту різних властивостей, це і в контексті важких металів, і десь в контексті радіонуклідами забруднення, ну і можливості зростати там, де є хімічне забруднення.
Достатньо великий потенціал мають рослини міскантів. І ще один дуже важливий аспект в контексті фотосинтезу. У цих рослин, на відміну від більшості наших традиційних культур, фотосинтез відбувається за іншою схемою. І це дає їм великі такі можливості, великий біологічний потенціал для вирощування в різних ну, цілях і в контексті і отримання різного плану продукції, потужної продукції. Я хотів відзначити те, що ви зараз бачите перед вами якраз е, декілька е, видів форм місканту представлені. Настільки оцей е, рід має великий потенціал, і не дивлячись на вже похолодання, один вид, наприклад, це міскантус китайський, сьогодні повністю зелений, квітує. Трошки нам відвідувачі допомагають, от зрізане, на жаль, суцвіття, декоративний вигляд, може, трошки втрачений, але ще продовжує квітування, а інші вже майже висохша, це суха, суха рослина стоїть, але не дивлячись на те, що це зелений, мають гарний декоративний вигляд, і у сухому вигляді рослина має тривалий період, навіть буває, якщо не дуже сніжна зима, то вони стоять на, на корню і до весни мають чудовий такий декоративний вигляд. Це цукроквіткова, цукроквітковий вид. А гібрид цих двох якраз видів, от третя вон там за, за цим, пожовша. Тобто там, як і характерна для дитини, подібні властивості одного виду і іншого себе поєднує і дає ефект такий наполовину зелений, наполовину пожовший. Я хотів би ще відзначити те, що сьогодні ви можете побачити чудовий декоративний вигляд інших, інших видів, інших форм. Вони мають і кольорову гамму різні, і за суцвіттям суттєво вирізняються, і мають декоративне дуже суцвіття. Ліскова пластинка у них від е, півсантиметрової ширини, є такі, що до трьох, чотирьох, п'яти сантиметрів достатньо широколісні є форми. А також, можна я буду відходити, от, а також тоді ви наблизитесь, є е, різним, е, як кажуть, е, кольоровою гаммою, пестролісті форми, е, всякі зебрини, у поперечні, продов, продов, Продольними цими забарвленнями, пестрими такими плямами на листкові пластинки, які створюють такий дуже цікавий такий декоративний вигляд. В контексті їх вирощування, тобто ви зрозуміли, що лише на основі певних видів і декоративних цих форм, видів китайського, цукроквіткового або інше, гігантського, можна створювати таку, такі дуже цікаві клумби, багаторічні клумби. Вони дуже неприхотливі, вони фактично не потребують такого великого технологічного, як кажуть, догляду. І е, саме головне, що перший рік вони після посадки потребують, звісно, що е, відносно розпушений ґрунт, там певний догляд, а вже з другого, третього року вони дуже інтенсивно ростуть, і як ви бачите, що створюють такий суцільний травостій. Тут, правда, відвідувачі нам трошки допомагають викопати деякі рослини. А так, цукроквітковий, звісно, вирізняється тим, що е, трошки агресивний вид. Насіння у нас не утворюють, оці місканти, які на даному випадку тут представлені, вони не утворюють насіння, вони мають лише вегетативне розмноження, тобто вони розмножуються ризомами. І один такий кущ, не скільки там стеблів, стільки до посадкової одиниці можна отримати із, із куща. Тобто деякі там у такому віці там може п'ятдесят-шістдесят посадкової одиниці забезпечити ці ризоми, і таким чином вони тоді формують через рік-два от такі ж кущі. В контексті посадки за якоюсь схемою, то що це все відпрацьовано. Якщо на декоративні цілі, воно садиться за певною схемою. Якщо це е, садиться як енергетичний, наприклад, плантації створюються, ділянки великі, ну там широкорядна обов'язкова посадка, як мінімум сімдесят сантиметрів міжряддя, сімдесят-дев'яносто до метра міжряддя, ну і між рослинами п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, от, е, може бути квадратно-гніздовий такий спосіб посадки. І таким чином вони там на другий, третій рік формують таку, такий травостій. Якщо це на декоративні цілі, то ви бачите, що можна створювати таку кольорову гамму за рахунок різних форм, різних е, е, сортів, і можна такий ефект, ефект таку кольорову гамму, як весняний період вони вирізняються суттєво за кольоровою гаммою рослин, за габітусом, так і е, літній і осінній період. Е, кому який період вони найбільше подобаються? Мені подобаються вони і літом, мені подобаються вони і восени, тому що осінні барви, вони надзвичайно різноманітні. Зараз іще не завершена вегетація, Після перших сильних приморозків поміняється кольорова гамма, і ми будемо бачити тут десятки різних кольорів е, в золотистої, як кажуть, осені, які прикрашають, і тут дуже багато фотографується. Вона і, і, і красива, і ефектна, ну і, як кажуть, корисна. Щодо схеми посадки для декоративних цілей. Е, залежно від того, що як ви цю ділянку бачите, клумба, як правило, це високоросла злакова трава, їх розміщують, як кажуть, у задньому плані, або окремо створюється така в клумбі, е, окрема клумба із, саме із міскантів. Тоді оце як саме високоросла форма чи вид рослин, чи сорт, це розміщується у середині, залежно від того, що яка задача стоїть. Відносно розміщення рослин. Для отримання такого ефекту, щоб суцільно створити картину, е, все одно ця високоросла рослина садиться ну, широко. Там виходить, що е, не ближче, ніж тридцять на тридцять. А так може бути там сорок п'ять на сорок п'ять, сорок на сорок чи п'ятдесят на п'ятдесят. І протягом фактично одного-двох вегетаційних періодів рослина повністю заростає. Ви бачите, яке на кущі там до сімдесяти-вісімдесяти може бути таких стеблів, формуватися на четвертий, п'ятий, шостий роки. Тобто створює це. А м, інший, інший вид, от цукроквітковий, тут взагалі там можна їх посадити і через сімдесят-вісімдесят сантиметрів, ви в кінці сезону вже будете мати там достатньо гущини, а на другий рік взагалі повністю, повністю зростається оці між рослинами цей простір. Вид е, рухливий дуже, е, тому там дещо, дещо ширше схеми можна застосовувати. Ну і фактично більшість місканти може бути такі, за такою схемою розміщені. Залежно від задачі, яка задача стоїть. Можливо, якийсь хтось якісь конфігурації створює е, природні і, відповідно, підбирається рослина. Е, густіше, ніж двадцять п'ять-тридцять сантиметрів їх розміщувати нема смисла, тому що маю на увазі, якщо так, між рослинами відстань. Тому що вони все одно велика, великим габітусом рослини і дуже швидко вони зростають, тому не, не, немає такої потреби. Перший рік, поки міжряддя заростає, то в декоративних, маю на увазі, ділянках, звісно, розпушуємо міжряддя, в смислі між рослинами цей простір, і в певній мірі якась боротьба з бур'янами проводиться. Уже на багаторічних фактично такої потреби немає. Вони дуже щільні травості мають, бачите, яка гущина, і там інші трави між рослинами вони не, Ну, не, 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 не засмічують, не ростуть так. Із другого, я вже говорив, другий, третій рік вже фактично такої потреби немає. Щодо, щодо зрізання надземної маси, якщо по догляду, перший рік зрізається, от, і ще, і ще воно може бути на корню, поки не закінчиться повністю вегетація. А якщо ви хочете, щоб гарний декоративний вигляд був і зимовий період, це не боїться снігу, сніг її не завалить, і стоїть на, прямо на корню, можна аж до весни тримати. Від цього зимостійкість рослини не погіршується. Вони чудово себе, як кажуть, вони чудово перезимовують. Третій момент – це коли посадити краще. У нас в більшості практикуються в Україні весняні строки посадки. Але ми в своїх роботах показали і літні навіть посадки, і показали ми осінні дуже хороші строки, якраз осені, починаючи від вересня, і поки мороз не ударить, повністю можна пересаджувати. І вони достатньо також нормально переносять цю пересадку без, без будь-яких проблем щодо пересадки.
Е, Чи потрібно косити цю траву і коли, якщо потрібно?
Відносно косіння може бути будь-який час. Залежно, яка мета. Якщо її треба якусь на мульчу використовувати масу, чи там в кормовому плані цей вид не дуже такий, скажімо це, а на якісь там для мульчування чи для різних цілей там можна використати. Це скошується, починаючи від початку літа, вже рослина має десь до ста - ста п'ятдесяти сантиметрів висоту, аж до цього періоду. Любий час. А якщо просто осінній період, якщо кому потрібно звільнити ділянки, може бути в жовтні, листопаді видаляється ця надземна маса. Якщо людина хоче декоративний вигляд і зимовий період, тоді залишається воно аж до весни, а весною до відростання бруньків, появу оцих надземних уже пагонів, то е, їх можна тримати от, якби, в сухому вигляді на, на корню. А цей період у наш, наших умовах десь кінці, кінці березня до середини квітня, без сумніву, бажано вже видалити цю надземну масу. Я думаю, що навіть дачники, якби пізно не пішли на ділянки, то вже вони квітні вже на початку виходять, то можна тоді і видалити на початку квітня якраз оцю надземну масу. Це вже саме такий пізний до середини квітня, тому що далі йде інтенсивне відростання цих бруньків. Ну, спитаєте ви, якщо не, не видалите цю масу, і чи буде рости? Буде рости, звісно. Але не настільки воно буде інтенсивніше, і трошки надземна маса буде заважати ефективному росту. Ну, але, але не пропаде, рослина буде.
Якщо це невелика ділянка, ви її просто викопуєте і, і, і утилізуєте це е, кореневище. А якщо це такий вид, як оцей, скажімо, цукроквітковий, оце що поруч, тут, зважаючи на те, що насіння не дає, воно так на далекий відстань не розповсюджується, але в межах двох, трьох, чотирьох метрів за десять літ може рухатися вперед, оцей вид. Тому е, от на це треба зважати. І відповідно знищення, якщо тут корневище лишається, то, понятно, тут є ефект такого плану, як пирій злак, буде, буде відновлюватися вегетація. А в цьому випадку тут дещо інша коренева система у китайського. Тут її, якщо ви видалили один раз надземне, все, воно, в принципі, не буде вже відростати, тому що там корневище немає такого велике там це. Вони дуже щільно кущові злаки, воно фактично компактно це корневище розміщено. Ну, таким чином ліквідується. Ну, якщо вже зовсім великі ділянки, які ви хочете боротися, щоб не вручную, сьогодні є великий набір гербіцидів, які обробляються і висихає, воно буде біомаса, яка буде зароблюватися і використовуватися в такому, такому контексті.